Дівчата, доброго дня! Я вирішила до вас трішки звернутися голосом і на такі важливі базові питання дати відповідь, бо я бачу, що в багатьох ретрит, мабуть, буде першим ретритом в житті, тому питання виникають. Ретрит – це не відпочинок, я вам відразу це хочу сказати, це не курорт, це не тусовка по інтересах. <laughs> Ретрит – це концентровані практики, в даному випадку мої. Мої зі мною, тому я дуже раджу усім бути готовими до практик і мати уже досвід роботи з практиками, якими я ділюсь. Відкритих ресурсів безліч. Дуже сподіваюся, що, в принципі, з усіма вами ми з тих ресурсів і знайомі, і про що саме я кажу, ви маєте знання. Тобто на ретриті обов'язково буде ранкова йога, на ретриті будуть практики по роботі з внутрішніми станами, тому саморефлексія – це, як то кажуть, такий фон завжди усіх наших ретритів, і кожен ретрит, він має тему, так? А зараз у нас тема, в буквальному сенсі, це відродження всього, і починаючи з себе як структури, тому робота, я так можу зразу вам сказати, буде досить глибока. А глибока робота – це не лопата і яма, <laughs> це навпаки викопування із ями тих частин, які десь загубилися, і створення із них ресурсних елементів, завдяки яким можна будувати свою красиву реальність. Тому усі елементи програми ретриту, а ви з нею знайомитесь уже в деталях на ретриті, і я вам розповідаю чому. Я майстер потоковий, і які саме конкретно практики я вам буду давати, поки я вас всіх не побачила і не з'єдналася в відкритті першого дня, я не знаю, які я вам буду давати практики. Ті, хто <laughs> Відвідують ретрити не вперше, прекрасно відносяться і до цієї форми такого плану я не знаю, а звичайно з посмішкою, і я знаю, що з посмішкою, тому що я добре пам'ятаю свій перший ретрит і усі ці океани, усі ці ріки, хвилі питань, до яких ми звикли в звичайному буденному житті, бо в багатьох з нас дуже-дуже гарно прокачана наша проекція контролерів, планувальниць, таких знатоків, вмілиць, але не завжди саме це потрібно нам для того, щоб життя дійсно було в балансі. Тому на своїх ретритах найбільше я навчаю таким речам, яких в книжках не знайдеш, і, в принципі, в роликах теж, тому що це про стани, про створення станів, які створюють далі як побічний ефект уже причини для всього. Це неможливо пояснювати словами, навіть моїми, чи словами, які кажуть вам дівчата, які записують відгуки, бо все воно десь буде там, знаєте, відсотка 3-5 передавати ту справжню суть, <laughs> яка відбувається на ретритах. Тому найбільше хочу порадити зараз на старті. Вас чекає мега цікава пригода, все з вами буде добре, тому тут на рівні побутовому і безпековому, максимально, як ви можете себе відчувати в світі з точки зору спокою, так от і довіртесь, тому що ми в Україні, а це вже сміливо. І ретрит в Україні це в 2022 році це втричі сміливіше, тому ви вже мега, мега сміливі феї, які намагаються розкрити всю свою суть наповну. Тому кому треба розкрити, той розкриє, кому треба щось збалансувати, той збалансує, кому треба щось завершити, той завершить. Ретрит – це така атмосфера, де все знаходить своє місце в тобі і вибудовується в гармонійну картину. Які саме будуть потрібні практики, ще раз повторюсь, я знаю тоді, коли група вже приїхала і зібралася, тому у нас, як організаторів, на той спектр практик, які ми проводимо на ретритах, завжди є усі матеріали і потрібні речі для проведення терапії. Тому вам, якщо не вказали якихось особливих моментів чи нюансів, які взяти з собою на програму, то значить не треба брати. Якщо ви маєте якісь персональні звички, якісь у вас є свої такі традиції, Зважайте на те, що на ретриті буде колективний графік і практично 24/7 ми будемо з вами груповим потоком переміщатися по програмі. Тому якихось сильно вільного часу на якісь свої речі чи роботу, бо якщо хтось планує ще й працювати з ретриту, то я вам зразу хочу сказати, дівчата, це не вийде. Тому пробудовуйте таким чином собі ці 5 днів, щоб ви були повністю зосереджені на собі. І коли ви їдете на ретрит, то знайте, що це як ніби залишити вдома телефон чи забути і трішки бути в недоступі до зв'язку. Це буде не буквально, ми будемо в доступі до зв'язку, але мені не дуже хочеться гратися з вами в такі дитячі ігри, коли телефони відбирають, та там планшети відбирають, комп'ютери відбирають. Є такі форми ретритів. <laughs> І для людей, які дуже сильно прив'язані до контролю за життям, звичайно, і таке теж потрібне, але в нашому випадку це не та історія. <laughs> Таких ретритів я ще не проводила, можливо, колись і до цього доживуся. У нас будуть декілька годин сукупно по добі, коли ви матимете вільний час. Але ви знаєте, в цей вільний час, як правило, у багатьох дівчат просто навалюється <laughs> на багатьох дуже часто така інська втома і потреба в перезагрузці. Якщо ви їдете на ретрит з сім'єю і сподіваєтеся, що ви збігали на практику, а далі ви просто тусуєтеся з сім'єю, то скоріше навпаки. І до цього треба теж бути серйозно готовим, бо ви на ретриті, якщо поряд ваші десь близькі рідні, то ви там можете збігати на, я ще раз повторюсь, на трішки і там тусанути, тому що основна робота, жіноча робота, глибока на ретриті відбувається в групових процесах. У нас будуть такі шерінги, які затягуються от по практиці ретритів на 3-6 годин. І це важко зараз пояснити вам словами, коли немає досвіду в тих, хто ніколи не був, то це може видаватися таким великим знаком питання в голові, в смислі, як це? <laughs> Що ж це там ми маємо робити стільки годин? Повірте, Не страждати точно, а все краще і краще себе почувати. Якщо у вас все настільки класно, круто і куди вже краще, то я буду допомагати побачити вам свою максимально широку орбіту, як ви така класна можете допомогти ще краще почуватися світу, так? Як ви можете покращити життя роду, як ви можете свою оцю силу розпорошити по країні. І тому робота знайдеться для всіх, всі будуть дуже <laughs> зайняті, при цьому дуже лайтові. Ось. Побутові списки створюються спеціально, щоб ви просто були готові до своїх таких побутових нюансів, і ніхто не бігав, не переживав там сильно по-жіночому, де тут і що і як. Немає там ніяких магазинів. Ретритний будинок – це ретритний будинок. Ви не в заперті, але дуже велика буде і прохання, і навіть вимога на ретриті, в тому числі ми готуємо і харчування, яке відповідає задачам ретриту. Тому якщо дослухаєтеся до поради, то й не буде проблем з фізіологією, бо є в мене досвід того, коли дівчата не слухаються і, як то кажуть, <laughs> граються в свої звички, в тому числі харчові, і трохи це на ретриті робить їм потім клопіт, тому що підвищений рівень практик, а у нас на ретритах це інтенсиви, інтенсиви, дівчата, інтенсиви, відповідно, дає навантаження на систему з точки зору того, що вона очищається. Після ретритів люди вагітніють, після ретритів люди взагалі вертаються іншими людьми. Це, у вас не буде тієї, <laughs> якою ви на ретрит поїхали. І як цю фразу зрозуміти? Будете кращою, так скажу, будете кращою, будете до себе теплішою, будете більше сяяти, будете здоровішою, будете пустішою, тому що тільки, в принципі, на простір пустоти може прийти щось прекрасне, живе і заповнити наші клітини дійсно, дійсно з такими, знаєте, осмисленими речами. І ретрити – це завжди, завжди певна кількість перших днів – це очищення, яка би не була тематика ретриту, і тільки після цього уже наповнення і розкриття. Все буде добре, все устаканиться. Тому задавайте питання, знаєте, як ті, які можуть плюс-мінус стосуватися ваших побутових потреб. Це не готель для курорту. Ретритний будиночок дає можливість класно проводити групову практику і з'єднатися з природою. І його основна робота – це допомагати майстру повертати людину до себе через контакт з елементами Всесвіту. Тому ретритний будиночок у нас дуже екологічний, місце дуже екологічне. Від'єднання від матриці міста в ретритному будиночку, в місцях сили відбувається не відразу. І для цього я створюю всі умови для того, щоб це пришвидшити. У нас буде і сакральна баня, в нас будуть і прогулянки, в нас буде зустріч світанків. І, звичайно, для такого, для розуму, для структури особистості, який ніколи не занурювався в глибину роботи з собою, то це, ну, такі виклики, так, може виглядати як якийсь виклик. Але у нас жіночі ретрити, тому якихось надривностей немає, і я не даю, знаєте, надаскетичних якихось практикумів чи практик, які не здатен зробити кожен учасник ретриту. Чому я і кажу, що до кінця знаю, чим ми будемо займатися в деталях, тоді, коли бачу групу і відчуваю кожну учасницю, тому що в нас така, знаєте, як солянка збирається, і дуже важливо, щоб кожна дійшла не на якусь, знаєте, конкретну локацію там чи точку, а в собі до себе. І для цього потрібна певна така <laughs> колективна робота, без якої, ну, я і не заповнюю до кінця повністю ніколи, ніколи, ніколи немає, щоб у нас були прописані дні по наповненню чіткому, тому що навіть коли в нас екскурсійні виїзди і планування, то з нашими логістами ми вже навчені спілкуватися, і вони знають, що приїде група, яка <laughs> не зовсім знає, в який саме день, куди вона поїде, і всі ці деталі народжуються вже в перший день заїзду і після першого групового знайомства і шерінгу. Я вас всіх обіймаю, я вам дуже дякую за вашу довіру, що ви саме в мої руки, в руки кураторів проекту PIPL, бо вони теж будуть деякі зі мною на ретриті, довіряєте зараз свою душу частково для того, щоб щось покращити в собі. І, <clears throat> звичайно, це така загальна монологова інформація, яка стосується не просто там цього ретриту одного, це стосується всіх ретритів, які я проводжу. З приводу ініціації я теж вам дещо в декількох словах зараз розповім. Нехай і ця інформація вкладеться у вашій свідомості.